Хочу показати ще один момент. Бували випадки, коли людина отримує батарею, включає стан комірок і каже: о Боже, а чому в мене, наприклад, там десята комірка червоним, ой, а зараз п'ята червоним. Довожу красним для е, того, щоб швидко можна було зорієнтуватись, система підкреслює ті комірки, які на даний момент най, е, мають найменший заряд. Синім підкреслює ті, що мають найбільший заряд. Так як система в нас постійно працює і балансує, включає то одну, то іншу комірку, ну, балансує, то в нас це, ну, вони грають, вони переключаються одна від одної. То це не є проблема, це нормальний стан, це для того, щоб було швидше зорієнтуватись і побачити відразу саме, яка комірка на даний момент має найменший або найбільший заряд, як в нашому випадку. А помилки треба дивитись ось тут, в режимі аларм. Сподіваюсь, у вас все добре і батареї працюють гарно і доставляють вам тільки задоволення.